Друзі, вітання! Ви на каналі Дохід.UA. Сьогодні повернення нашої традиційної рубрики «Портфель місяця». Вже за нашою доброю традицією ми докупимо 10 перспективних активів в наш портфель, розглянемо актуальну ситуацію на ринку та поділюся своїми короткостроковими цілями по активах. Впевнений, що відеоролик буде цікавим та інформативним, тому з вас, як завжди, підписки на канали в Ютубі та Телеграмі. Сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо ми, звісно, з графіку біткоїна, задля того, щоб розуміти актуальну ситуацію. І на даний момент ми торгуємось в районі 60 тисяч і якось на душі полегше. Адже зовсім нещодавно ми колили, причому не один раз, позначку в 50 тисяч, і здавалось, як тільки ми її проб'ємо, то взагалі уся крипта піде на дно, адже незважаючи на те, що біткоін відносно стабільний, альткоїни почувають себе не дуже. І, на жаль, ефіріум приєднався до загального тренду і більш сильно пролився, ніж ми усі цього очікували. Тим не менш, по біткоїну все в порядку, торгуємось в районі 60к. Взагалі, якщо вас цікавить моя думка стосовно глобальної перспективи криптовалюти, можливо, хтось вже зневірився, хтось не може чекати, хтось заходив сюди на рік, а по факту загруз з портфелем в мінусі, то можете подивитися моє попереднє відео, в якому більш детально розповідав стосовно своїх планів, взагалі розуміння ринку, психології і так далі. Повірте, ви знайдете для себе багато відповідей і зрозумієте, чи потрібен вам ринок взагалі. Адже криптовалюта перестала бути легким джерелом для заробітку. Тобто раніше ви могли купити монету, холдити її і рано чи пізно вона вистрілить. Але з плином часу все більше людей заходить в цей ринок, він стає перегрітим і потрібно працювати з своїми знаннями, з ринком, аналізувати ті чи інші тренди і від того відштовхуватись при інвестиціях. Скажу більше, абсолютно усі інвестори, які заходили у 2024 році, зараз в мінусі. Ну хіба що якщо ви там закотлетили в тон чи в якийсь там інший вибірковий актив, тоді у вас може бути плюс. Але таких історій буквально одиниці. Усіх, кого я знаю, в просаці, і це нормально. Тобто ринок поділяється на різноманітні цикли, і зараз, на жаль, не найкращий з них, але тим не менш, я вірю, що після цього буде, так би мовити, біла смуга, і саме тому продовжую цю рубрику і, відповідно, інвестую свої кошти в портфель. Що ж, переходимо до нашого портфелю, і що тут сказати? Я не плачу, це просто в око потрапив PNL. Звичайно, ситуація вкрай неприємна, зважаючи на те, що буквально за перші 3 місяці у нас був профіт практично 100%, якщо не більше. Пам'ятаю, що на піку в портфелю був профіт $1700.
Зараз це мінус 43%, практично половину вартості. І найсмішніше те, що найкращим перформером виступає біткоін. Тобто усі ці розмови про альтсезон, про те, що альта має меншу капіталізацію, відповідно, вона може принести більше іксів, як бачимо, не справдились. Звичайно, я не хотів складати якийсь максимально консервативний портфель і купляти там біткоін, ефір і там солану постійно на всі гроші, тоді б не було сенсу в даній рубриці, а її я знімаю і як для контенту в тому числі, і відповідно ми бачимо, який результат. На жаль, по більшості альткоїнів дуже плачевна ситуація, і з цим нічого не поробиш. Наше завдання пережити це на моральному рівні. Якщо ви притримувались ризик менеджменту, не котлетили всі гроші в один актив, тоді у вас має бути, так би мовити, нормальне самопочуття. Ну, крипта просіла, дуже шкода, якщо тренд залишився, можна усереднити позицію, якщо ж ні, тоді ми очікуємо якихось майбутніх змін. Адже дуже швидко тренди змінюються, і те, що було актуально ще декілька місяців тому, зараз виглядає як якийсь поганий жарт. Тобто, коли Starknet вийшов, там екосистема розвивалась, продукти виходили, був хороший ТВЛ, і здавалось, що актив, ну, як мінімум, повторить успіх Арбітрума і від стартової ціни дасть 2 ікси. Тобто моя консервативна ціль була 3 долари, а як позитивний варіант 4. Ми отримали 40 центів на виході, ну і знову ж таки бачимо, що Starknet в нас найбільше склався. Що ж, потрібно визнавати свої помилки, як на мене, це не кінець для активу, там вони, зокрема, проводять якісь голосування, запустили стейкінг, але, звичайно, перспективи зараз більш туманні. Наш портфель виглядає наступним чином. Тобто бачимо навіть ефір в мінусі, на жаль. По плюсах біткоін, Юпітер, MEV, це такий мем на Солані, BNB, Uniswap і все. Що ж, усі активи нормальні, фундаментальні, це не скам. І цілком можливо, що буквально за місяць-два вони вже можуть дати прибуток. Тому ні в якому разі не розчаровуємось і переходимо до нових 10 монет, які ми беремо в портфель місяця на вересень. Що ж, розпочнемо з бази. В принципі, після того, як ми оглянули результати нашого портфелю, то не повинно виникати питань, чому ми додаємо біткоін. Це найбільш стабільний актив, до нього найбільше інтересу серед інвесторів. І так, я та людина, яка вірить в світле майбутнє біткоїна і в ціну 100 тисяч за монету. Далі у нас ефіріум. Знову ж таки, я ефіріум максималіст, цієї монети в мене найбільше в портфелі, і я вірю в те, що найближчим часом ми побачимо позитивну динаміку і, відповідно, ріст. Неодноразово казав, що консервативна ціль по ефіру – це оновлення all-time high.
Тобто вище 4500 можна фіксувати і, відповідно, тішитись нашим прибутком. Далі настала черга динозаврів, і мова йде про XRP. Актив, який засаджували ще в 2019-му, і пройшло 5 років, а ціна по факту не змінилася. Однак є позитивний новинний фон, швидше за все, суд по XRP скоро завершиться і завершиться позитивним результатом, тобто жодних питань більше до активу не буде, і відповідно хочуть просувати ідею для відкриття ETF на XRP. Тобто таким чином в монету зможуть інвестувати венчурні інвестори і, сподіваємось, це залучить новий притік капіталу і позитивно впливатиме на ціну. Знову ж таки, у мене немає тут якихось особливих сподівань, але тим не менш, зараз монета виглядає непогано, цінові значення прийнятні, тож давайте додамо її в портфель. Наступний вибір – це Chainlink, одна з моїх улюблених монет, адже якось дуже вдало купив її по $6, психанув, купив на доволі велику для себе суму і дуже потішився, коли по факту вона зробила там 3 ікси, але в мене монети були в стейкінгу, бо я ще хотів їх примножити, і по факту продавав їх в районі 14-15, тим не менш залишився дуже задоволений прибутком. Зараз ціна виглядає також непогано, тому добираємо лінк на $100 в портфель. Хто не в курсі, максимально фундаментальний актив, десятки топових партнерів з світовими гігантами, в тому числі в Китаї, Америці та й по всьому світові, тому також, на мою думку, доволі надійний вибір. Без мемів зараз нікуди, що поробиш, зараз саме такий час і потрібно зважати на тренди, адже банально до фундаментальних активів немає інтересу, просто подумайте, коли ви останній раз чули новину про DOT чи про той ж таки Litecoin і все в цьому роді. Можливо, хайп на Пепе вже закінчився, вони дійшли до свого піку і далі на нас очікує виключно стагнація, тим не менш, я бачу, що по даній монеті є об'єми торгів і вважаю, що якщо ринок буде рости, Пепе також не відставатиме. Тому додаємо наш улюблений Пепе на $100. Наступний мем, можливо, для когось в новинку, це Moccoin. Хто не в курсі, це мем на ефірі, доволі хайповий, увійшов в топ-100 CoinMarketCap, як на мене, має хороший потенціал, вже на графіку показував X2 від сьогоднішньої ціни, тому, як на мене, можна підібрати по таких цінових значеннях. Ідея така ж, ринок підтримує меми, вони стріляють, тому добираємо їх в портфель. На черзі у нас легенда, з якої все почалося, а саме Notcoin, який запустив цілий тренд в криптовалюті. Подобається він комусь чи ні, це вже інше питання, але тапалки додали інтересу до ринку і бачимо, що саме вони виходять на провідних біржах, та й результати вони показували кращі, що і казати, ідея, коли ти абсолютно без жодних вкладень може заробити пару сотень доларів, як на мене, є дуже крутою, і Notcoin цілком і повністю заслуговує свою любов ком'юніті. На жаль, після того, як Павла Дурова затримали, відбувається певна стагнація, ціна падає, і це, звичайно, тішити нас не може. Що ж, давайте скористаємось моментом і на ось такому прекрасному ціновому значенні підкупимо Notcoin і додамо його в портфель. Далі ще один з моїх улюблених активів – це Mantle. Тут ідея, як завжди, проста. Набираємо Mantle на просадках і як тільки вийде якийсь жирний анонс лаунчпаду, зможемо зафіксувати прибуток. Так, звичайно, зараз ринок такий собі і поки що жирними анонсами, так би мовити, не пахне, але бачимо, що тенденція змінюється, виходять ті ж таки хайпові проекти по типу Hamster, Catizen і так далі, і впевнений, що на осінь буде багато подібних випадків, і ціна в 57 центів більш ніж прийнятна. На черзі у нас нікому не потрібні L2 рішення на ефірі. Звісно, я якоюсь мірою іронізую, але тим не менш зараз саме так виглядає Arbitrum, Optimism, Polygon, LDO, де всі ці проекти, на жаль, на дні. Тим не менш, я не зневірююсь і сьогодні доберемо Polygon. В них відбувся ребрендинг токену, Matic відійшов в історію і зараз монета називається POL. Також під цю подію Coinbase заявив, що залістить монету і взагалі буде підтримувати її. Нагадаю, раніше SEC звинувачував в тому числі і монету Matic, що вони являються цінним папером і таким чином накладав вето на торгівлю на американських біржах. Зараз ці звинувачення по факту знімаються, і Matic зможуть купувати на просторах Америки. Сподіваюсь, це запушить курс монети, який зараз виглядає, ну, щось з розряду, ну куди вже нижче. Ну і на завершення монета, яка зруйнувала тисячі сімей по всьому світу. Всі казали, що це дешева ціна, потрібно відкуповувати, лонгувати. Зараз ми розбагатіємо, але ні. ZK Sync – проект з великої трійки, який розчарував найбільше. Вони вийшли доволі скромно і здавалося, що от-от полетять, але не полетіли. Від ціни лістингу вони склалися в мінус 3 ікси. Ну, сподіваюся, далі феєрія знижок не продовжиться і, знову ж таки, актив покаже якось себе. Недарма ми його чекали 2 роки, з дропом обділили, то хоч на споті не розчаруйте. Додаємо вперше ZK Sync, сподіваюсь, не дарма. Що ж, тепер наш портфель виглядає наступним чином. Ми проінвестували 9 тисяч доларів. Лише уявіть, вже пройшло 9 місяців цього року, І знову ж таки, як же швидко плине час. Тому, друзі, окрім інвестування, не забувайте проводити час з рідними, адже бачимо, що все рано чи пізно закінчується. Що стосується криптовалюти, якщо вам сумно, якщо ви розчаровані, то пам'ятайте, що дана сфера має свою специфіку. І зараз темні часи, які намагаються вибити слабкі руки з ринку, не будьте тими слабкими руками. Так, звичайно, деякі активи можуть вже ніколи не вирости, але впевнений, що переважна більшість почне рости саме тоді, коли це ніхто не чекатиме. Так вже складалося історично, бувало не один раз, тому давайте вчитися на помилках інших, а не створювати свої. Тому впевнений, що рано чи пізно ми перейдемо цей непростий етап. Друзі, та що й казати, ми пережили 2020-й, ми пережили той час, коли біткоін був по 15 тисяч і буквально ніхто не вірив в його майбутнє. Ми переживемо і це. Тому на такій філософській ноті будемо завершувати. Я за традицією дякую кожному, хто підписаний на канал ДохідUA. Це все лише заради вас і завдяки вам. І прощаюся лише до наступних зустрічей.